Прогноз на матч Прем'єр-ліги, сьомий тур, матч між командою Манчестер Сіті та Тоттенхем. Явним фаворитом тут букмекери вважають себе Манчестер Сіті. Сіті йде зараз на другій позиції, але варто зауважити, що є проблема у команди. Команда програла Саутгемптону 2-0, програли також вони Юнайтед з рахунком 2-1. Хоча показали, в принципі, непоганий другий тайм відіграли. А в Тоттенхем взагалі в піке команда втрачає, причому втрачає проти різного рівня команд. Зіграли нічию проти Брентфорда, проти Астон Вілли взагалі поступились. Була вдала гра проти Крістал Пелас, який зараз виглядає дуже жахливо. Обіграли команду з нижчого дивізіону і в останньому турі заслужено поступилися в дербі 0-2 Арсеналу. В цьому поєдинку, думаю, що саме Сіті буде фаворитом. Потрібно реабілітовуватись після поразки в дербі, і думаю, що нас чекає впевнена перемога Манчестер Сіті. Я буду розглядати ту ставку на Тотал Сіті. Впевнений, що Сіті заб'є в цьому матчі два м'ячі мінімум. Мій прогноз: індивідуальний тотал Манчестер Сіті більше 1,5.